Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake чотири. Так що перестановка гри допомогла, так що більше не викидатиме на перезавантаження комп'ютера, так що можу до кінця пройти цю гру спокійно. Ой, мама мія! Мене що, прив'язали? Походу прив'язали. І що вони робитимуть зі мною? Глазери якісь. Так, так, так. Що ви робите зі мною? А, ви скануєте мене? Просто скануйте мене. У мене хоч ноги цілі, ну, шанси втекти в мене, як сказати, звідси мізерні, можна так сказати. Ой, що, що вони будуть робити? Ой. Ой-ой-ой-ой. Будь ласка, тільки не мені. Тільки не мені. Будь ласка. Бляха-муха. Що ви... Ні, ні. Ні, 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 ні. Що ви мені вкололи таке? Бляха-муха. А ти ще хто? Ти що? Лікар? Бляха-муха, ні! Бляха-муха. Головне, щоб я людиною залишився після таких експериментів. Ой, а там пилка, бляха-муха. Мені це вже не подобається. Ой, мама мія, будь ласка, тільки не мені. Ні, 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 ні. Ні, ні. Бляха-муха. Ой, мама мія. Бляха-муха. І що вони роблять? Ой, мама мія, я тепер без ніг. Надіюсь, хоч мені хоч ноги повернуть. Ой, мама мія. Будь ласка, тільки не мені. Тільки не мені. Так, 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 так. О. Дякую, що хоч ноги повернули. Ой. Ви що? Що ви на мене? Ай, що ви на мене тицяєте? Ой, мама мія. Вони що, мене на тих перетворюють?
Ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Ой, ні, ні. Ой, страшно, страшно. Бляха-муха, що вони в мою голову ввели?
Program downloaded to Neurosite.
Ой, я що, в цій капсулі тепер?
Warning, scanning system breach detected.
Бляха-муха. Ой, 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 ой.
Take him down! I'm on it!
Добре, що ви вчасно. Хлопці, витягуйте мене звідси.
We're too late for this one.
Wait. Take a reading on him.
Lieutenant, according to the med chip, this is Matthew Kane.
Is he Strogg?
No, the neurocyte in his head hasn't been activated. The Strogg don't control him.
How do we know the neurocyte isn't gonna suddenly switch on and he winds up fully Strogg?
He won't, I guarantee it.
H Q, this is Rhino Squad. We've got an injured Marine who needs immediate evac.
Rhino Squad, meet Falcon five at the coordinates being sent.
Roger that, H Q. Rhino Squad out. Welcome back to the land of the living, Kane.
О, дякую ж хоч
Let's move out.
Neurocyte registration disrupted.
впізнали мене.
Deploy service unit.
Ой, я тепер швидше біжу.
Can't go running around unarmed.
Ой, мама мія, що вони зі мною
Grab him.
You have to keep up with us, Kane.
зробили? Я прямо на себе дивлюсь. Ну, здоров'я трохи прибавилось, можна так сказати, я більш живучим став.
Come on, Kane, keep up with us.
You have to keep up with us, Kane.
Yeah, the Strogg really did a number on you.
Так, є пампушка. Це добре, хоч щось є. Добре, що я з собою залишився, хоч я трохи іншим став.
Hostile transport. Deploy tactical intercepts.
А, тепер я розумію, що там написано. Це зачинено.
It's locked. Let me see what I can do.
Rhino, this is H Q. What's your status?
We should be at the evac coordinates in ten minutes.
There's a medic with Falcon five. Take the injured Marine to them. The rest of your men will have to continue on to the original extraction point.
Copy that. Rhino out. Okay, Anderson. You escort Kane to Falcon five. We'll get this door open and proceed without you.
Come on, Kane, this way.
О, відчинились. Це добре.
Anderson, this is Falcon five. Sorry, but we have to dust off now. We have incoming.
Що?
H Q, H Q, this is Falcon five.
Підбили?
We request...
Підбили нашого.
That was our ticket out of here.
Медик Андерсон.
Anderson, this is Lieutenant Voss.
Файно Squad.
Things are looking seriously foobarred. Rendezvous back with us at the MedLab storage facility. Or head to the primary extraction point.
Ні, Rhino Squad. А я файно говорю.
I copy, Lieutenant. Anderson out.
Ой-ой-ой, що вони зі мною зробили? Ці, не знаю, як їх назвати. Ніщо іншим, як прибульці. Ой, мамо мія. Вони його замкнули, медика Андерсона. Ззаді, Андерсон. Мама мія. Мама мія. Ти за це, лікарю, відповіси. Е, куди ти його тягнеш? Поверни його. Ось так тобі. Ось так тобі, бляха-муха. І ще? Та скільки ж вас? Бляха-муха. Що ти мені там? Ну, хоч автомат. А, тут. А, це аптечка. Зрозуміло. Так, рухаємось далі. Ану, йдіть до мене. Я вам покажу за те, що ви зі мною зробили. От тут аптечка.
Tactical units at full readiness. Beginning deployment.
Так, еф п'ять про всяк випадок. Трохи нога засвербіла. Тримайте. Ану, йди сюди. Ось так тобі.
Щось натиснути. А. Call lift. Це ж. А, ліфт викликати. Ось так тобі. Activate lift system. А, ліфт це і англійською буде ліфт. Активувати ліфтову систему. <laughs> Перекладається. А ну. Бляха-муха. А ти. А, я вже. Ось так вам. Так, а ну йдіть. Ой. У цього ще бляха-муха. Щит. Бляха-муха. Тримай. Бляха-муха. На відстані дуже. Так, еф п'ять про всяк випадок. Ось так, ось так тобі. Так, рухаємось далі. Бляха-муха. Це ще. А, ось так тобі. За те, що ти зі мною зробив погане. Бляха-муха. О, аптечка, чудово. Як завжди, невчасно. Тримай. І ти тримай. І ти. Так, перезарядка. Ой, знову цей. Бляха-муха, я навіть сам. Ось так тобі. У мене хоч броня є, але... Ех, аптечка закінчилась. Так, залишається що сюди. Тримай.
Так, відступаю. Так, я наче завалив. Відступив, можна так сказати, про всяк випадок. Так.
Kane. Kane, is that you? Oh, this section caved in. I'm not sure where the rest of the squad is. My comlink is damaged. Find your way around this mess and we'll figure out a way to get out of here.
Зараз інший. Тримай. Тримай. Е, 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 куди? Куди? Бляха-муха. Ось так. Ось так тобі. Бляха-муха. А це ще що? Воно в мене здоров'я забирає. Ця... Цей слиз бісовий. Ось так. Тримай. Де там ще? Ось так вам. Та я... Я не знаю. На шмаття розірву. Так. Так, скло я не можу випити. Тримай. Тримай. Бляха-муха, ще й рак... ракетами ще.
Так. Бляха-муха, як невчасно. Хочу відновити здоров'я, а ці ще з'являються. Так, перезарядку. Так. Відновлюю. Ну, майже все відновив. Так. Гаразд. Де там воно ходить? Аго. Тримай. Бляха-муха. Тримай. Тримай. Бляха-муха, знищуватиму так тільки. Я тебе на шмаття розірву. Бляха-муха, у нього якісь щити. Фу, завалив я його. Так, еф п'ять про всяк випадок. А, ракетниця мені якась прибавилась. Тримайте! Тримай! Ах, ах ти міцний горішок. Ось так тобі. Так, еф п'ять про всяк випадок.
Kane. Kane, is that you? This section caved in. I'm not sure where the rest of the squad is.
Тримай.
Find your way around this mess and we'll figure out a way to get out of here.
Ось так. еф п'ять. Вниз.
Тримай. Тримай. Ще будете ухилятися. Бляха-муха. Гранату якусь кинули. Гаразд. Так, буду рухатися. Давайте ще раз еф п'ять про всяк випадок. Ось так. Чудова аптечка еф п'ять. Так, я... Тобто мені сюди.
Damn, Kane, it's good to see you. I knew you could handle yourself in tough situations, but you've really gone above and beyond. When we heard you and Strauss were missing at the hub, we assumed you'd been killed. Sheer luck we found you in the medical lab.
Ззаді.
Get you back to
Позаду. Так, гру збережено.
Deliver new prisoners to prototype testing area seven.
Мені головне аптечку якусь знайти.
This is Command H Q to all units. A full retreat has been ordered. All squads are to meet at the waste facility for immediate evac.
Куди мені? Давайте, давайте хоч туди заглянемо. Наостанок. Так, еф п'ять про всяк випадок. Наверх. Я так і думав, що цей лікар бісовий. Та вас скільки, бляха-муха. У мене... У мене набою мало залишилось. Ах ти засранцю.
Так, гляну. Чи я нічого не пропустив по цих набоях. Так, ні, тут аптечка є. Так, еф п'ять. Про всяк випадок. Правда, набоїв мало. Ну, ракет мене чотирнадцять залишилось. О, броня. Так. І куди мені виходити? Туди. Сюди. Бляха-муха. Ось так тобі. Викликаю ліфт. Спускаюсь вниз. Так, еф п'ять. Бляха-муха! Ось так. Зараза замкнено. І тут замкнено. А. О. Бластер. Хоч, хоч за бластер дякую. Мама мія, це ще що? Ой. Так. З пампушки в мене немає набоїв. Ой, мамо. До бластера набої. А що там далі? О. Так. Є набої. Хоч десять, але хоч щось. А це вже... Ой, бляха-муха. Він викликав цих. Бляха-муха. Ну все. Треба ту собаку знищити. Бо вона буде і далі викликати цих. Бляха-муха, що за експерименти?
Гаразд, гаразд. О, вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!